Аварія сталася близько сьомої вечора на автодорозі навпроти місцевої церкви. У храмі було чимало люду. Утім, як загинула восьмирічна Діана, бачило лише кілька дітей.
Вона бігла на Маївки, до церкви бігла. Потім то той, що її стукнув, виліз швиденько з машини, взяв її на руки і телепає, каже: дівчинко, ти жива, ти жива. І не, і не цей. Вона нічого не казала, але вона ще дихала.
Дівчинка була без батьків. Чи бачила вона мікроавтобуса, що наближався, і чому перебігала дорогу за кілька метрів від переходу, цього правоохоронцям уже не з'ясувати.
Вона прибігала, і водій, вчиняючи маневр і гальмуючи, все ж таки не, не зміг роз, вийти з даної ситуації, вчинив наїзд.
Фельдшерка намагалася врятувати дівчинку, та марно.
Дитина була дуже в важкому стані, обкровавлена, без ознак життя, тиску не було, пульсу не було. Підсів той водій, що збив дитинку. Він мене благав, падав переді мною на коліна, щоб я рятувала дитину.
Медикам довелося рятувати ще й водія. Він так перехвилювався, що був у передінфарктному стані. Експертиза показала, він був тверезим. У критичній ситуації поводився згідно з правилами дорожнього руху, кажуть даївці. Тож хто винен у цьому Д Т П, ще треба з'ясувати.
На сьогоднішній день тяжко сказати, хто винен в цьому Д Т П, тому що зараз проводиться ряд експертиз, зокрема автотехнічна, судово-медичне дослідження. І вже після того слідство встановить, хто винен в даному Д Т П.
Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львівська область, Ен Те Ен.